Знали, що у Києві є будинок Омана? Якщо дивитися на нього з однієї сторони, у будинку три поверхи, а з іншого аж цілих шість. Від будинку через Михайлівську площу ви можете далі прогулятися через милий дворик біля готелю Інтерконтиненталь. Декілька хвилин і ви вже на пейзажній алеї, але по дорозі залітаємо в нову Татарку. Тут смачні чебуреки та янтики. Це новий великий заклад біля Майдану. Тепер Татарка — це повноцінні кафе. Мій улюблений великий чебурек, м'ясо, сир, помідори коштує 138 гривень. Чебуреки тут хрумкі, всередині соковиті, начинки багато. Окрім янтиків та чебуреків, тут велике повноцінне меню. Щоб підкріпитися, набратися сил для нашої прогулянки, рекомендую скуштувати їх борщ. Приємна ціна, багато м'яса та гарна подача. А кілограм плову у Татарці коштує менше 500 гривень. Я замовила порцію на пробу, він тут дуже достойний. У Татарці можна організувати банкет від 500 гривень за людину. Є окремі зали. Ще у закладу діє акція 1+1 на напої. А ще за промокодом ТОРІ кожен отримує хрустики та лимонад у подарунок. Скористайся пропозицією для прогулянки містом. За наш обід на двох заплатили 848 гривень. При цьому взяли ще їжу з собою, щоб прогулятися на пейзажній алеї. Кілька метрів, і ти вже на Майдані, а з іншої сторони пейзажна алея, куди я й відправилася гуляти зі своїм вишневим янтиком. Щиро рекомендую та радію, що Татарка тепер у центрі міста.